Непосредственно руководителем, в том числе, я же говорю, и Баран, вот эта вимога. Я знаю, но это лично мое мнение. Я в данном случае не уполномочен это все делать, это общественность. И мы можем наши только отношения. Я не обвиняю и не могу его обвинять, и не стараюсь его обвинять. На виконання рішення Народної ради Запорізької Запоріжжя від нуль другого нуль четвертого вимагаємо негайно подати у відставку і зняття е, з себе повноважень з вашої посади. У випадку нехтування та невиконання рішення Народної ради представників Майдану, самооборона, Правий сектор, Народна рада будуть пікетувати апарат головного управління. Мы приняли это решение, обратились непосредственно в три адреса. В данном случае речь идет министру обороны, головні, э, голове, э, непосредственно начальнику Бойко и господину Баранову.
Мы тоже, да, мы работаем здесь.
Тоже народа?
А мы вас не уполномачивали.
Ну, еще раз говорю, я же не от вас выступаю.
Вот мы тоже народ, и вы народ, давайте.
Да. Вы народ можете.
Мы не согласны с решением, все, вам было написано. И не хотим, чтобы вы ничего вручали.
Ні ганьба! Провокатори! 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 Так само і ми можемо кричати. Так само. Так. Скажіть, нехай Лепський сюди вийде, ми йому в очі хочемо подивитися.
В інтернеті ви розмістили своє звернення, ми його прочитали, колектив. Ми написали відповідний лист і підписали тисячу вісімсот підписів.
Мы знаем, как эти тысяча восемьсот насобирались.
Покажіть цей. Ні.
Лепського на місці не було, вручили, думаю, що передадуть. І не тільки під час зачистки, і не тільки е, ті факти, коли був розгон Майдана. Є другі факти, які на сьогоднішній день вже знаходять своє підтвердження. Цим займається, на жаль, прокуратура, сьогодні йде досудове розслідування.
Це пов'язано з корупцією?
Це пов'язано з корупцією, це пов'язано з е, тими неправовими діями і неправовими всіми рішеннями, які приймались безпосередньо Лепським.